Рібка. Був в собі дід Андрушка, а в нього баба марушка, а в баби донечка мінка, а в дочки собачка хвінка, а в собачки товаришка киця варварка, а в киці вихованка мишка сіроманка. Раз весною узяв дід мотику. Скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень йшов дід у город, набравши води повен рот, свою рібку поливав. Їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, уперся ногами, мучився, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи. Мені рібку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, смикає дід рібку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами. Промучались увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку мінку. Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку. Дочка бабу за торочку, тягнуть ногами, упираються руками, Промучались увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку хвінку. Ходи, хвіночко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка, бабу за торочку, собачка, дочку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю варварку. Ходи, Варварко, не лежи. Нам рібку вирвати поможи. Жили вони на город, гуп-гуп, Взяв дід рібку за чуб баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Мучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам рібку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб баба діда за сорочку, дочка-баба за торочку, собачка-дочку за спідничку, киця собачку за хвостика, мишка кицю за лапку. Як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала рібка на діда Андрушку. Дід на бабу марушку, бабка на дочку мінку, дочка на собачку хвінку, собачка на кицю варварку, а мишка шусть у шпарку.